Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Южненські новини». В студії Катерина Погребняк. І на початку випуску короткий огляд матеріалів, які сьогодні для вас підготували наші журналісти. Заводчани розпочали новий сезон улюбленої гри. Колектив «Ліцей» представив Южне на міжнародному рівні. У Южному з'явилася футбольна команда ветеранів. Далі про ці та інші події детальніше. Стартував другий сезон гри «Брейн-ринг». Серед заводчан такі інтелектуальні змагання набирають все більшої популярності. З кожною грою рівень підготовки команд вражає організаторів. Заводські ерудити постійно спілкуються між собою та діляться досвідом участі у брейн-рингу. Як заводчани проявляли свої інтелектуальні здібності, ви дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. Початок сезону і за кожним столом наявна команда. Улюблену гру заводчани зустрічають з неприхованими емоціями, адже чекали на неї з нетерпінням. Більш того, час тримісячної перерви витратили на серйозну підготовку.
Как позволяла и работа, и так собирались, немножко готовились, немножко бороздили просторы интернета. Ну, что получилось, вот вроде бы начало неплохое, третье место. Уже хорошо.
Мы, так сказать, были заинтересованы, чтобы тоже, ну, побольше получить информацию. Много читали, смотрели телевизор, смотрели интернет.
Перша гра у новому сезоні, як і прогнозували організатори, одразу ж принесла зміну лідера. Чемпіон минулого сезону команда «Дев'ятий біт» поступилася місцем збірній електроцеху «Теслі».
Очень довольны, потому что очень хотели выиграть. Как бы в прошлом сезоне мы выиграли две игры, и было очень интересно, сможем ли мы в этот сезон начать так же достойно, так же, ну, на такой же высоте.
Довольно-таки легкие. Многие вопросы были очень легкими довольно. Но вопросы понравились, очень понравились.
Минулорічні чемпіони результатом не засмучені. Кадрові зміни в команді призвели до порушення ігрових зв'язків. Надолужувати результативні втрати збираються вже найближчим часом.
Наша команда потеряла двух, короче, три человека из старой нашей команды сегодня не играли. Два из них вообще ушли из отдела на повышение, мы за них рады. Вот. А один капитан наш, самый первый капитан, болеет. Это наша, ну, грусть. В остальном мы получили удовольствие от игры. Мы сыгрались.
Мы дали самый остроумный ответ, <laughs> что нас тоже радует. И мы полны, мы свою сову, как мы говорим, откормим. И пока она маленькая, она вырастет в большую.
Загальний рівень гравців за час існування гри значно виріс. Перш за все, змінився підхід до пошуку можливих питань та інформаційних джерел. Брейн-ринг – універсальне змагання, де можна проявити як знання, так і інтуїцію.
Во-первых, есть здоровый ажиотаж на заводе. Игроки обмениваются мнением, советуются технологии проведения игр, как играть, кто пишет ответ. Вижу, что они распределяют области знаний. Мне кажется, игра в нашем случае развивается.
Перша гра тільки-но завершилася, але перерви на підготовку до другої організатори не беруть. Враховуючи фундаментальний підхід заводчан до засвоєння інформації, вже зараз ретельно підбирають питання, що зазвучать наступної гри. На Старомиколаївському шосе у напрямку порту Южний ведуться ремонтні роботи. А саме дорожні служби відновлюють асфальтне покриття шляхом проведення ямкового ремонту. Ці роботи проходять у рамках народного бюджету. Відновлення дорожнього покриття здійснюється, поки дозволяють погодні умови. А це гарантія того, що взимку дорога буде у нормальному стані. Щільність забудови четвертого мікрорайону збільшилась. Це призвело до того, що тепломережі, які там розташовані, не можуть впоратись з забезпеченням будинків необхідною кількістю тепла. Ця проблема вже виникала раніше. Для її вирішення були встановлені нові насоси. У зв'язку з тим, що найближчим часом до експлуатації здається будинок по вулиці Новобілярській, бойлерна знову стикнулася з необхідністю розширення об'єму теплопостачання. Тож потужність тепломереж потрібно збільшувати повторно.
Проводился совещание городской голова для того, чтобы все-таки в этот сезон мы уже тепло подадим туда, обязательно подадим, и параллельно будем производить работы, которые позволят этот вопрос решить кардинально. Учитывая, что там нужны действительно серьезные капиталовложения, чтобы это сделать, мы основной фронт работ будем выполнять, уже понимая, что мы их выполним окончательно, может быть, к концу года. Вот, и в следующем году уже у нас проблемы там не будет. Но сегодня к отопительному сезону мы сейчас примем ряд, так сказать, оперативных мероприятий, которые технически нам должны позволить осуществить туда подачу нормального тепла и горячей воды. Поэтому в этом году главная сейчас задача сделать так, чтобы люди могли въехать в свои квартиры и эту зиму уже встречать Новый год в своих квартирах.
Вихованці клубу бального танцю «Ліцей» відвідали міжнародні змагання в Одесі. У рамках турніру проводяться Кубки України та чемпіонат світу. Южненські спортсмени привезли срібні та бронзові нагороди.
Одеський палац спорту вже звик до гостей. 15 та 16 вересня у своїх стінах приймав яскравих учасників міжнародного змагання з бального танцю «Одеса Open Cup». Таке дійство не обійшло стороною і южненських танцюристів. 11 пар вихованців спортивного клубу «Ліцей» ефектно та творчо захищали не лише ім'я свого клубу, а й усього українського танцювального спорту.
Наш коллектив, как бы, я могу сказать, что находится где-то во втором эшелоне вообще танцевальной хореографии по бальному танцу. Первый эшелон, или же его называют высший эшелон, конечно, нам еще до него расти нужно и материально, так как это и семинары, международные поездки на международные, все за границу, на международные соревнования. А второй эшелон – это наш, как бы, заслуженный эшелон, и мы можем смело на него претендовать. Не третий, не четвертый, как бы достойно, довольно на высоком уровне наши пары знают.
Одеса Open Cup проводиться щорічно з 1996 року та високо цінується у танцювальному світі. Однією з причин є широка географія танцюристів. Так, цього року на паркет вийшли пари не лише з України, а й з Бельгії, Англії, Франції, Германії та Росії. Не менш вражаючий і склад суддівської колегії. Кожен в минулому танцівник міжнародного класу. Турнір вже давно вийшов за рамки просто змагання, перетворившись на єднання глядачів, танцівників, суддів та музики. Щоправда, протистояння суперників залишається незмінним.
На паркете уже не существует никаких друзей. Это в любом случае мы танцевали в одной категории с нашими одноклубниками. Конечно, это наши близкие друзья, но все же на паркете становятся соперниками.
Впечатлений было море. Очень понравился турнир. Пары были достаточно сильные соперники, но мы вышли в финал.
Постарались выйти.
Ставим цели на следующий турнир поехать и привести не один финал, а четыре.
Были сложные пары, хорошие, большим уровнем. Да, можно было посмотреть на уровень сильных пар.
Щоденні тренування – необхідна складова для успішного танцівника. Тим не менш, вони лише, так би мовити, передчуття справжнього життя на паркеті. Необхідний досвід можна здобути лише на турнірах. Вони вчать головному – і перемозі, і програшу.
Бывают моменты, когда надо проиграть этот турнир, чтобы потом больше опыта получить. То есть мы можем один турнир проиграть, а второй занять в призерах, и довольно это будет намного лучше даже.
Будет толчком.
Да, будет толчком, потому что всегда выиграть, как бы это тоже что-то не так.
Получили очень много ярких впечатлений, то есть о соперниках, и смогли показать, ну, будем так говорить, не один из самых лучших уровней нашего коллектива. То есть было достаточно сложно. И после лета, после перерыва, и то есть надо было поработать немножко дольше и наработать технику, Есть ошибки, но будем стараться исправлять и ездить на более серьезные еще соревнования.
Очень довольны своим результатом. Мы даже не ожидали, что мы сможем пройти финал и занять четвертое место. Для нас это была такая новость, и мне кажется, мы хорошая пара, мы станцуемся, и все будет у нас отлично.
Виїхали на змагання і діти категорії дебютанти. Важливо, що серед маси турнірів одеський фактично єдиний, де для цієї вікової групи не практикується таке поняття, як золотий, срібний та бронзовий фінал. Аби посісти місце на омріяному п'єдесталі, діти змагаються у реальному відборі, де відсутнє формальне заохочення.
Было немного интересно, а немного страшно как-то.
К сожалению, нам не удалось войти в финал, но мы думаем, что на следующих соревнованиях мы постараемся войти и привезти что-то.
Спортивний танцювальний сезон почався. Сміливо можна сказати, що ліцей стартував на достойному рівні. Тепер залишається цей рівень зберігти та підвищувати. До Дня людей похилого віку у Палаці культури «Дружба» був організований концерт. Головною гостею стала солістка Одеської філармонії Владислава Вдовиченко. Протягом 1,5 години співачка дарувала глядачам пісні з репертуару відомої польської артистки Анни Герман.
У перший день жовтня по всьому світу відзначається День людей похилого віку. Проте тих, хто прийшов в велику залу Палацу культури, похилими назвати ніяк не можна. Всі вони повні енергії, життєрадісні та активні. Для цих поважних людей на честь їхнього свята виступала Влада Вдовиченко, солістка Одеської філармонії. Вона допомогла присутнім поринути у творчість однієї з найбільш улюблених співачок старшого покоління – Анни Герман. Про життя цієї сильної жінки знятий вже не один десяток передач, а нещодавно вийшов багатосерійний фільм про нелегкий творчий та життєвий шлях Анни.
Очень понравился фильм, там сыграла девушка именно о жизни Анны Герман. Мы же не знали никогда, как тяжело ей довелось после этой трагедии, которую она попала в аварию. Как она стойко это все переносила, и ради того, чтобы людям радость подарить, она превозмогала боль, терпела до последнего. И песни эти вообще, ну, просто я в восторге.
Влада Вдовиченко виконала для цього фільму декілька акапельних партій, оскільки володіє голосом, який дуже схожий на голос самої Анни Герман. Влада згадує, що співала так ще з дитинства і ніколи не намагалася копіювати відому польку. Навіть сам образ Владислави нагадує Герман, тому якщо дивитися здалеку, в цілому зі співом може показатися, що на сцені сама Анна. Коли Владі запропонували записатися для стрічки, вона довго вагалася.
Я долго не давала свое согласие. Я думала, как отреагирует на это семья Анны Герман. Ведь могу ли я, имею ли я право? Ну кто я такая? Ну да, мне Господь дал такой голос, но имею ли я право петь в этом фильме? Поймут ли меня поклонники?
Ее творчество. Снится мне сон. Мне приснилась Аня в белом платье. Как потом я смотрела по фильму, в этом платье она принимала крещение. И она мне сказала: ты должна петь. Я не буду держать на тебя обиды, ведь под землей не может звучать оркестр. И у меня прямо были как мурашки, я почувствовала, как благословение с небес, что я имею право, что вот Аня мне дала добро. Может быть, кто-то это воспримет, зачем она пела. Но я почувствовала, что она не держит на меня обиды.
5 років тому Владислава давала концерт у Чернівцях. Після закінчення вечору до неї підійшов літній чоловік. Він був дуже схвильований.
И потом я смотрю, что входит пожилой мужчина с палочкой и подходит, подходит к сцене и говорит: «Пани, а кто сейчас пел «Случайность»? Я говорю: «Наверное, плохо пела, будете меня, пан, ругать». А он говорит: «Нет, да ваш голос так похож на голос моей Анечки». И я узнала, что тот сюрприз, о котором мне говорили, это присутствие в зале мужа Анны Герман. И после этого началась наша дружба. Я была в гостях в Варшаве, ну, цветы положила на могилку. И вот эта брошь янтарная, которая передавалась по женской линии, была подарена мне как продолжателю ее творчества.
На концерті Влада виконала як безсмертні твори Анни Герман, так і свої авторські пісні. Всі вони справили незабутні враження на глядачів.
Хорошая певица, море удовольствия.
Все понравилось. Очень хороший концерт, спасибо.
Це другий візит Владислави до нашого міста. Южненська публіка дуже імпонує співачці, та вона виразила бажання ще неодноразово до нас приїхати.
Далі новини для шанувальників спорту. В місті з'явилася ветеранська футбольна команда. Ветеранами у футболі вважаються гравці, яким вже виповнилося 35. Проте бажання та сили грати далі є. Першу гру южненські ветерани провели з миколаївською командою.
Футбольний клуб «Докер» розширює свої межі. Тепер у складі клубу є не тільки дитяча команда. Компанію підростаючому поколінню склали досвідчені ветерани. Свою першу офіційну гру у складі «Докеру» футболісти провели у День міста. Суперниками южненців стала команда з Миколаєва.
Вся молодежь, которая заканчивает свой возраст молодежный играть в молодежных составах, будут переходить потихонечку сюда. То есть их карьера не будет заканчиваться. Пока это состав экспериментальный, мы пока собрали всех ветеранов всего возраста, от 35 и выше. Но я думаю, что придет время, когда мы сделаем команду от 45 и выше, и от 35 до 45. Тогда будут более равные условия, и тогда уже будет немножечко легче и играть, и как бы ставить какие-то задачи.
Атмосфера на стадіоні в цей день була особливою. Задоволення від гри нової команди в рівній мірі отримали і вболівальники, і самі футболісти. Зустріч з командою миколаївських ветеранів була товариською, тож результат гри ні на що не впливав. Але, безумовно, виграти хотілося обом суперникам. В завзятій боротьбі за рахунком 3-1 перемогла збірна з Миколаєва.
У нас просто, мне кажется, у нас просто по составу есть несколько ветеранов 35-летних, которые только вот закончили профессиональную карьеру, поэтому они посвежее физически. Поэтому вот если у нас вот мне там 40 лет, есть 45 лет, но мне кажется, у нас больше молодежи было. Ну, молодежи это условно, 35. Молодого ветеранского возраста.
Результат гри южненців не засмутив. Для них головне – спробувати свої сили і отримати підтримку ветеранського футболу. Тож настрій у спортсменів був надзвичайно піднесений. Тим паче, що команда ветеранів «Докер» бере участь у футбольній першості міста.
Кожного року міськспорткомітет проводить традиційні змагання з кросу серед школярів. Учні, які покажуть кращий результат, представлятимуть наше місто на обласних змаганнях.
Традиційні щорічні змагання з кросу серед школярів відбулися на міському стадіоні. Захід був присвячений Дню міста, і у ньому взяли участь учні всіх вікових груп. Кращі спортсмени будуть брати участь у обласних змаганнях.
У нас соревнования традиционные. Мы первенство города по кроссу всегда проводим накануне Дня города, поэтому мы приурочим их к Дню города. Кроме того, что наши соревнования по кроссу, они есть еще и отборочными соревнованиями к чемпионату области, который состоится 4-6 октября в городе Одессе.
Змагання проводились у трьох вікових групах – молодшій, середній та старшій, та на трьох різних дистанціях – 400, 800 та 1000 метрів. За результатами забігів була визначена команда, яка представлятиме Южне в Одесі. Наші спортсмени спробують і там поборотися за призові місця.
Было хорошее соперничество, ну, как говорится, победит сильнейший. Я после на первом и на втором круге вышел в лидеры и победил.
Ті, хто не добився високих результатів, не засмучуються. У них ще будуть шанси добре підготуватися та спробувати свої сили у наступний раз.
Я готовилась, ходила больше на свои тренировки, чтобы занять какое-то место. Не получилось, к сожалению, но зато опыт, набираюсь опыта.
Завершили змагання нагородженням призерів усіх забігів. З 4 по 6 жовтня вони захищатимуть честь міста на обласному турнірі. Бажаємо їм вдачі!
В Южному вперше пройшов етап чемпіонату Одеси зі спортивного орієнтування. Для нашого міста такий вид спорту новий, проте бажаючих прийняти участь у змаганнях виявилося чимало.
Другий етап одеського чемпіонату зі спортивного орієнтування пройшов в Южному. Ідея провести його в нашому місті виникла не випадково. В Южному живе двократний чемпіон світу зі спортивного орієнтування Віталій Кириченко.
У нас вообще планировалось здесь соревнования в Южном еще зимой провести. Ну, как зима была суровая, карту не успели подготовить. Ну и к тому же у вас тут живет двукратный чемпион мира, который, в общем-то, давно приглашал, пытался сделать карту. Наконец-то у него это получилось. И, конечно, вообще очень замечательно. Все хорошие отзывы о дистанции, так что даже в честь такого вот нам люди выделили кубки, потому что, чтобы осталось вам, потому что обычно на кубке у нас только переходной кубок.
Для южненців спортивне орієнтування – новий вид спорту. Проте у цих змаганнях міські спортсмени прийняли найактивнішу участь. За завданням кожній віковій групі потрібно було знайти певну кількість об'єктів у вказаному на мапі порядку. За порушення завдання знімаються бали.
Пути движения ребята выбирали сами. Ну, в этом и заключается суть ориентирования. То есть не просто нужно быстро бежать, а еще на скорости выбрать оптимальный путь движения. Вот. Ну, естественно, побеждает тот, кто быстрее прошел дистанцию, все правильно. Вот были сегодня такие, которые умудрились чего-то там нахимичить. Вот три человека мы сняли, потому что они преодолевали заборы, которые на карте обозначены непреодолимыми. Хотя, в общем-то, их перепрыгнуть можно.
Спортивне орієнтування – дуже демократичний вид спорту і практично не знає вікових обмежень. Їм можна займатися, починаючи з самого дитинства і до глибокої старості. Людина з будь-якою фізичною підготовкою підбере собі дистанцію під силу.
Я беру карту, и я начинаю бежать, и вот я такое удовольствие получаю. Тут и физическая подготовка очень сильная должна быть, и умственно постоянно должна быть концентрация, постоянно нужно думать, постоянно следить за собой. Если какая-то ошибка, то уметь выйти и исправить эту ошибку. То есть это настолько интересный вид спорта, и очень много знакомых по всему миру, по всей Украине.
По закінченню змагань медалі, грамоти та подарунки знайшли своїх володарів.
30 вересня в Южному пройшов традиційний турнір порту Южний з кікбоксингу. Наше місто представляв спортивний клуб «Кемпо». Окрім участі у змаганнях, цей турнір – нагода для спортсменів потрапити у збірну команду Одеської області з кікбоксингу.
Не залишилися осторонь від святкування Дня міста і южненські спортсмени. До цієї події був приурочений і традиційний кубок порту Южний з кікбоксингу. Окрім міста, свій 21-й день народження відсвяткував спортивний клуб «Кемпа». Тому проведення турніру стало своєрідним подарунком клубу. Змагання зібрали понад 100 учасників.
В соревнованиях принимает участие более 100 человек. Здесь присутствуют спортсмены из Одессы, Белгород-Днестровска, Херсона, Николаева, Молдовы, ну, естественно, нашего родного Южного.
Для учасників турніру, особливо для спортсменів з Одеської області, результативний виступ – це ще і привід попасти у збірну команду області і далі приймати участь у всеукраїнських змаганнях з кікбоксингу.
Как главный тренер всей Одесской области я сейчас просматриваю ребят для того, чтобы потом на следующие какие-либо всеукраинские соревнования уже знать, кого брать в команду.
У турнірі взяли участь кікбоксери від 94 до 2006 років народження. Спортсмени змагалися у трьох категоріях – семі, лайт і фул-контакт. Маленькі кікбоксери також виступали у категорії мюзикл форм. Усі члени збірної Одеської області зайняли призові місця. Рівень підготовки суперників спортсмени оцінюють на відмінно.
Уровень соперника за это время, которое мы в прошлый раз с ним соревновались, думаю, он подтянул свой уровень, у него уровень выше. Он показал себя хорошо.
Зараз у южненських кікбоксерів буде відпочинок до грудня. За цей час вони повинні підготуватися до всеукраїнського чемпіонату з кікбоксингу, який пройде у Броварах.
2 жовтня южненський «Хімік» з рахунком 73-81 здобув перемогу на виїзді у чемпіона Суперліги БК «Донецьк». 5 жовтня очікуйте на першу домашню гру «Хіміка». Южненська команда зійдеться з БК «Київ». Запрошуємо вболівальників підтримати нашу команду. Це був останній матеріал цього випуску. Я з вами прощаюся. Наступний випуск новин ви побачите у п'ятницю. Про події у місті вам розкаже Олег Максименко. На все добре.